15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi Віталій Півовар. Добрий день. З регіонів України надходять дані про рекордну явку виборців. Про це у Фейсбуці пише заступник секретаря РНБО Вікторія Сюмар. Низька явка лише у Донецьку та Луганську. Загалом же по країні, за даними ЦВК, уже об 11 ранку проголосували 17% виборців. Статистику явки по областях ви можете зараз бачити на своїх екранах. На дільницях у Києві справжній аншлаг. Люди вишиковуються у довжелезні черги. Деякі приходили ще задовго до відкриття дільниць. Порядок на кожній дільниці пильнують по 2-3 міліціонери. Вулиці столиці посилено охороняють силовики. Високу явку на виборах відзначають і спостерігачі ОБСЄ. Активність українців безпрецедентна, навіть попри проблеми у Луганській та Донецькій областях. В Україну на вибори від ОБСЄ приїхали більше тисячі спостерігачів.
Можливо, іще зарано говорити, але моя особиста оцінка із того, що я побачив, це те, що явка на українських виборах, навіть попри ті одну-дві проблемні області, буде значно вищою від явки на виборах європейських, де сьогодні голосує 21 країна.
Президента українці обирають уже вшосте. Цього разу голосування позачергове. У бюлетенях прізвища 21 кандидата, хоча кілька з них заявили про відмову від перегонів. У разі, якщо жоден з кандидатів не набере більше 50% голосів, другий тур відбудеться 15 червня. Дільниці по усій Україні працюють з 8 ранку до 8 вечора. За даними МЗС, 400 тисяч українців голосуватимуть поза межами держави, у тому числі 26 тисяч у Росії. І сьогодні ж у кількох українських містах відбуваються місцеві вибори. Зокрема, своїх депутатів і мерів обирають Київ, Одеса, Херсон, Суми, Чернівці, Черкаси та Миколаїв. Ну і на сході України, як і прогнозували, виборам перешкоджають сепаратисти. На Донеччині і Луганщині не працюють більшість дільниць. Детальніше про це розкаже Катя Полякова. Катю, вітаю. Скажи, чи можуть на тепер проголосувати на Донеччині і Луганщині? Можливо, там щось таке змінилося в кращу сторону?
Привіт, Віталій. Отже, прогнози щодо труднощів голосування на Донеччині справдилися. Екстремісти блокують роботу дільничних комісій. В обласному центрі не працює жодна дільниця. Зранку в Донецьку відкрилася лише одна з них, проте терористи одразу змусили її зачинитися. Складнощі виникають по всій області, повідомляє місцеве видання «Новості Донецька». В Докучаєвську група озброєних людей захопила дві виборчі дільниці. За даними місцевих ЗМІ, вони були повністю готові провести голосування. Загалом в області працюють 9 окружних комісій з 22. Про це повідомляє Комітет виборців України.
Я живу в стране, и я не могу проголосовать за президента. Это в корне неправильно. У каждого должна быть своя воля. Хочу – голосую, не хочу – не голосую. Но хочу за того, не хочу. Я, может, хотела пойти и вычеркнуть всех. Такое тоже может быть. У меня очень многие так хотели сделать, потому что нет президента. Но не дать проголосовать вообще, это вообще в корне неправильно. Это уже нарушение всех законодательств.
Стріляли та розмахували прапорами Росії. Так у Донецьку проходив мітинг проти виборів. Його організували терористи, пише місцеве видання «Остров». Вони назбирали на площі Леніна близько 2000 людей. Учасники мітингу, багато з яких прикріпили на свій одяг георгіївські стрічки, вітали один одного зі створенням нової держави Новоросії. Пізніше на площу прибули БТР і 4 вантажівки з озброєними людьми, які почали стріляти у повітря. Люди кричали їм «Молодці» та «Дякуємо». По закінченню мітингу колона сепаратистів вирушила до резиденції Ріната Ахметова. Люди скандують «Ахметов, враг народа» та «Донбас, вставай». Відносно спокійна ситуація в Маріуполі. Там не працюють 14 виборчих дільниць із понад двох сотень. Нарешті голосування відбувається у спокійному режимі. Мешканці майже півмільйонного міста безперешкодно віддають свої голоси за того чи іншого кандидата в президенти. На всіх дільницях чергують співробітники міліції спільно з працівниками підприємств компанії Ріната Ахметова «Метінвест». Представників Донецької Народної Республіки на виборчих дільницях не помічено, повідомляють кореспонденти місцевого сайту 0629. Станом на ранок на місцях голосування не багатолюдно.
Надеюсь, особенные они дадут Украине шанс развиваться дальше.
Нет, не боялись. Ну, потому что, ну как, это, во-первых, мой долг. Я всю жизнь хожу на выборы. И, во-вторых, для порядка. Чтобы в конце концов в городе наступил порядок.
Сомнения небольшие ходили, потому что все все-таки переживают, что будут всякие нападения, разбой, все-таки сорвать выборы в очередной раз.
Проблеми і на Луганщині. Там голосування відбувається лише у двох округах із 12. Жодна дільниця не відкрита в самому обласному центрі. Голосує тільки північ Луганщини, яку контролюють українські силовики. Про це повідомив голова Центру виборчкому Михайло Охендовський. 10 окружкомів в області захоплені терористами. Вони викрали списки, печатки, пошкодили оргтехніку. Доставити виборчі бюлетені до цих комісій внаслідок форс-мажорних обставин виявилося неможливим, наголосив Охендовський. Жодна із 50 дільниць не відкрилася у Сєвєродонецьку в Луганській області. Немає бюлетенів. Не проводиться голосування в Антрациті і Лисичанську, хоча в цих містах мають обирати не лише президента, але й мерів. Про це повідомили в Комітеті виборців України. У тих же приміщеннях, де зазвичай розташовуються дільниці, немає жодних ознак виборчого процесу. Але деякі виборці все ж навідуються до потенційних дільниць в надії проголосувати.
Да, хотела проголосовать, но, увы, комиссии нет. Все запуганы, так ответила дежурная. Вот. Никого нет. Очень печально, очень неприятно это, потому что я как гражданин Украины, я очень хотела как бы выразить вот свое отношение ко всему тому, что происходит. Я хотела проголосовать за единого президента, за единую Украину.
И вижу, что не работают у нас избирательные комиссии, ничего нету.
Пришла, все закрыто в школе, ничего не работает. Вот. И так и иду вот назад. Хотела проголосовать за президента, чтобы все было нормально в Украине. Уже надоел этот безлад, страшно. Может, новый президент наведе порядок.
Жодна дільниця не відкрилася в Слов'янську. Багато мешканців міста бояться виходити на вулицю. А прихильники сепаратистів кажуть, вибори президента України не мають для них жодного значення. Нагадаю, 11 травня сепаратисти Донецької і Луганської областей під дулами автоматів провели власний незаконний референдум щодо незалежності регіонів. Після чого звернулися до Росії з проханням приєднатися до неї.
Голосовали на всех выборах. Пошел бы, ну, по обстоятельствам зависит. Где б я в этот момент был, <laughs> то ли в огородах же, ну, люди все это самое, то ли на работе.
Честно, я не иду на выборы, потому что у меня нет желания идти кого-то выбирать.
У Миколаєві виборців залякують замінуванням дільниць. На міську спецлінію 102 надійшло попередження про наявність вибухівки на 7 дільницях, які розташовані в 3 школах Ленінського району. Про це повідомляє обласна громадянська мережа «Опора». За інформацією старшого інспектора Миколаївської міліції Тетяни Лісецької, на місця вже прибули всі служби екстреного виклику. Кінологи перевіряють не лише приміщення, а й прилеглі території. Наразі всі виборці, що знаходилися на дільницях, евакуйовані. Робота комісії тимчасово припинена.
У Херсоні відкрилися всі виборчі дільниці, попри те, що сьогодні вночі невідомі закидали одну з них коктейлями Молотова. Про це повідомляє член територіальної виборчої комісії номер 185 в Херсоні Тарас Бузак. На своїй сторінці у Фейсбук він пише, що інцидент стався близько опівночі. Невідомі кинули вибухову суміш у вхідні двері школи, де мало відбуватися голосування. Міліції вдалося оперативно погасити пожежу. І в мене на цьому все. Віталію.
Катю, дякую за подробиці. Це була Катерина Полякова. Вона стежить за голосуванням у регіонах України. Уже прогнозовано, проблеми у нас є на Луганщині і на Донеччині. Далі про українців, які голосують у Росії. На тамтешніх дільницях місцева поліція посилила охорону. Виборці проходять через металошукачі. Перед дільницею, яка розташована у посольстві України в Москві, довжелезні черги. Лише у російській столиці прийти на голосування можуть 26 тисяч українців. Крім Москви, у Росії українські громадяни можуть віддати голос у 5 містах – Санкт-Петербурзі, Ростові-на-Дону, Нижньому Новгороді, Єкатеринбурзі та Новосибірську. Проголосувати можна лише за закордонним паспортом.
Я пришел с целью очень, очень простой. Я хочу, чтобы на Украине воцарился мир, мир и спокойствие. Поэтому я считаю, что эти выборы очень нужны, и они этому будут способствовать.
Загалом же у світі для українців працюватимуть 114 виборчих дільниць. Першими змогли проголосувати в Австралії. Тамтешні дільниці відкрилися о першій ночі за київським часом. За даними МЗС, наразі жодних надзвичайних ситуацій при голосуванні за кордоном не виникало. Голосують і самі кандидати. У Києві свій голос віддав Петро Порошенко. На вибори він прийшов із дружиною та 4 дітьми. На дільниці, де голосував кандидат, було гаряче і ще з 8 ранку там чатували журналісти. Порядок пильнували близько 10 співробітників управління державної охорони. Спокійніше було на дільниці кандидата в президенти Сергія Тігіпка. Голосувати він приїхав рано вранці, тож стояти у черзі не довелося. На дільницю прийшов один, але із хорошим настроєм та усмішкою. А от Юлія Тимошенко голосувала у рідному Дніпропетровську, була з чоловіком та донькою, однак дочка Євгенія бюлетень до урни не кидала. Кандидати радіють явці виборців.
Такой мощный фактор дестабилизации, который мотивировал террористов, как попытка срыва украинских выборов, сегодня, и это уже мы можем твердо утверждать, сегодня провалился. Потому что все украинцы на абсолютном большинстве участков сегодня явка зашкаливает. Сегодня количество людей, граждан Украины, которые демонстрируют свое желание взять на себя ответственность за ситуацию в стране, впечатляет.
Сьогодні в Україні свято свободи і демократії. І це свято свободи нам подарували люди, які на Майдані Знищили диктатуру, авторитарний режим і відкрили нам шлях до справжніх змін. Це ті, хто загинув за свободу, відкрили нам цей шлях.
Вранці проголосував і прем'єр Арсеній Яценюк. На дільницю прийшов із дружиною та чемно простояв у черзі із іншими виборцями. Віддав свій голос за одного із кандидатів і патріарх Філарет. Він звернувся до мешканців Сходу з проханнями перебороти страх і таки піти на вибори. Адже нині, як ніколи в Україні, потрібен легітимний президент, який здатен буде зберегти її цілісність.
Особливість сьогоднішнього голосування полягає в тому, що це має велике значення для утвердження української державності. Тому церква закликала всіх прийти на ці вибори і вибрати достойного президента.
Проголосувати зможуть і усі українські військові. Цьому переконує заступник міністра оборони Іван Руснак. За його словами, мобілізовані громадяни та виведені із Криму солдати мають змогу віддати свій голос не за місцем реєстрації. Можливість проголосувати пообіцяли також військовим на бойовому чергуванні та навіть миротворцям у Косово, Конго та Ліберії. Щоправда, не усім українським солдатам вистачає бюлетенів. За інформацією BBC Україна, проголосувати може лише третина солдат Київщини. Аналогічні проблеми виникають у Запорізькій області, повідомляє «Комсомольська правда». Утім, солдатам обіцяють, до вечора їм привезуть додаткові бюлетені. Електронна система вибори справно працює і наразі є усі можливості встановити результати голосування. Про це на брифінгу заявив голова ЦВК Михайло Охендовський. Водночас він визнав, що через терористів чимало дільниць на Сході не змогли відкритися. Крім того, 170 тисяч українців сьогодні голосують не за місцем реєстрації, серед них і жителі Криму. Окупаційна влада півострова не створила для них виборчих дільниць, тож тисячі кримчан сьогодні голосують на материковій Україні. Найбільше жителів півострова захотіли проголосувати у Києві, каже Михайло Охендовський. І про інші новини з ЦВК запитаємо зараз Марію Черняхівську. Вона є з нами на зв'язку. Марія, а питання таке, чи яка, власне, на цю мить інформація про явку виборців?
Привіт, Віталію. Дійсно, інформація про явку виборців є на 11 годину, але хочу почати з позитивної новини. Донецька область нарощує кількість виборчих дільниць, однак їхнє розташування у ЦВК не розголошують з міркувань безпеки, тому що вже на Донбасі були такі інциденти, що заступницю голови однієї з комісій терористи У під'їзді зловили і зламали їй руку. Але після того, як їй наклали гіпс, жінка мужньо продовжила свою роботу. Також позитивна новина, що на Донеччині з'явилося на одну окружну виборчу комісію більше, тепер їх, за даними ЦВК, 8. На жаль, на Луганщині ситуація не змінилася, там і надалі продовжує працювати дві окружні виборчі комісії. І заступниця голови ЦВК Жанна Усенко-Чорна вибачилась перед луганчанами за те, що держава не змогла належним чином організувати там виборчий процес. Щодо активності виборців, серед міст найактивніше голосують кияни. Середньостатистична цифра – це до 15% на даний момент, на 11 годину, верніше. За інформацією однієї з ОВК, там, де найбільший показник, це відсоток до 21. Активно щодо областей голосують у Київській області, Миколаївській та Хмельницькій. Тут найвищі показники, у деяких ОВК до 26%. Кволе голосування йде у Закарпатській та Чернівецькій областях. Ну і, звичайно, найнижчі показники у Донецькій та Луганській області. У Донецькій це максимум 12%, у Луганській максимум 8%. Також заступниця голови ЦВК закликала українців поставити крапку у питаннях корупції щодо підкупу виборців, хоча у ЦВК на даний момент немає інформації про те, що такі інциденти відбуваються. Наразі більше таких інцидентів на дільницях не було, крім того, що продовжується залякування виборців, продовжується блокування у Донецькій і Луганській областях роботи дільничних комісій сепаратистами. Ну і, власне, щодо загальних цифр по Україні на 11 годину майже 18% виборців проголосувало. Це загальна активність. На цьому у мене вся основна інформація. Віталію.
Марія, дякую за подробиці. Це була Марія Черняхівська. Вона стежить за оновленням інформації у ЦВК. Сьогодні вночі у Слов'янську терористи знову атакували блокпост українських військових. Атаку відбили, однак двоє військових загинули і ще четверо отримали поранення. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його словами, терористи обстріляли блокпост із автоматів, мінометів та гранатометів. Нападники теж зазнали втрат, утім, точна кількість загиблих невідома. Також напередодні ввечері до батальйону «Донбас» повернулися двоє військових, яких раніше уже вважали загиблими. Про це повідомив їхній командир Семен Семенченко. Він також спростував інформацію про вбивство своїх полонених підлеглих. Нагадаю, напередодні добровільний батальйон «Донбас» потрапив у засідку біля села Карлівка. Четверо військових загинули та ще дев'ятеро отримали поранення. Ну і під Слов'янськом загинули італійський журналіст Андреа Рочеллі та його перекладач Андрій Миронов. Цю інформацію вже підтвердило Міністерство закордонних справ Італії. Крім того, поранення отримав французький стрінгер Вільям Рогульйон.
Журналісти телеканалу Life News повернулися до Росії. Про це заявив президент Чеченської республіки Рамзан Кадиров, який супроводжував Олега Сидякіна та Марата Сайченка на шляху із Києва до Грозного. Журналісти вже потрапили додому до Москви. Нагадаю, СБУ затримало двох чоловіків тиждень тому у Краматорську під час спецоперації. За твердженнями МВС України, Сидякін та Сайченко входили до складу загону ополченців та надавали інформаційну підтримку терористам. Згодом самі затримані зізналися, що прибули в Україну задля співпраці із бойовиками-сепаратистами.
Когда мы пережили.
Німеччина сподівається на чесні вибори в Україні. Німецький міністр закордонних справ Франк Вальтер Штайнмаєр сьогодні, голосуючи на виборах до Європарламенту, прокоментував хід українського голосування. Дипломат висловив надію, що якомога більше виборців зможуть віддати свій голос за нового президента, і результати виборів будуть прийнятними для усіх сторін.
Der Andrang war nicht kleiner heute Morgen als bei sonstigen Wahlen auch.
Отже, навіть Росії доведеться визнати українське голосування, каже Штайнмаєр.
Wir schauen natürlich mit Interesse und Spannung auf den Wahltag in der Ukraine.
Ми пильно та з інтересом стежимо за виборами в Україні. Сподіваємося, що зробили усе, аби якомога більше виборців мали реальну можливість проголосувати навіть на сході України.
Wir hoffen und haben hoffentlich in den letzten Tagen viel dafür getan, dass möglichst viele Menschen wählen können, auch in der Ostukraine.
Ми сподіваємося на такі підсумки виборів, які ОБСЄ оцінить як прийнятні.
Und wir hoffen auf einen Wahlausgang, den die OSZE am Ende als eine Wahl bezeichnet, die anerkannt werden kann.
Тож маємо надію, що результати цього голосування визнають і поважатимуть на сході країни та у Росії.
У Європі тим часом останній день виборів у Європарламент. У медіа цей день уже прозвали супернеділею, адже сьогодні на дільниці прийдуть громадяни 21 із 28 країн-членів ЄС, а це майже 400 мільйонів виборців. Серед країн, які нині голосують, Німеччина, Франція, Польща та Іспанія. Нагадаю, вибори до Європарламенту тривають у ЄС із четверга. Європейці обирають 751 представника у законодавчий орган. Попереднє опитування свідчить, що близько чверті місць у Європарламенті відійдуть до євроскептиків. Утім, більшість позицій до 70% усе ж залишиться у традиційних європейських лідерів – лівоцентристів, правоцентристів, лібералів та зелених. Перші офіційні результати голосування будуть відомі вже сьогодні опівночі за Києвом. Президента обирає і Литва. Цієї неділі там фінал перегонів за пост голови держави у другому турі. Сьогодні змагаються два кандидати: чинний президент країни Даля Грібаускайте та колишній прем'єр Зігмантас Бальчитіс. Усього на дільницях у Литві сьогодні очікують близько 2,5 мільйонів громадян. Саме стільки із 3-мільйонного населення країни мають право голосу.
У попередньому турі лідерство із великим відривом отримала Грібаускайте. За неї проголосували майже 46% виборців. Утім, цього виявилося замало для перемоги у першому турі. За литовськими законами кандидат має отримати більше 50% голосів, в принципі, як і в Україні. Далі йдемо на новини спорту. Про них розкаже Василь Полотай. І чи встиг він вже проголосувати, зараз в нього і запитаємо. Василю, тільки не кажи, що не встиг.
Добрий день, Віталію. Ні, таки встиг. Я встав сьогодні трішки пораньше, раніше так, і ти знаєш, пішов на дільницю близько 10-ї години, але 2 години мені там довелося вистояти, аж поки я дістався стола членів комісії, мені вручили заповітний бюлетень, і я чесно пішов в кабінку і виконав свій громадянський обов'язок. За кого я голосував, звичайно ж, толерантності я говорити не буду, потім з тобою поспілкуємося, але обов'язок свій громадянський я вже виконав, тепер готовий перед вами виконати свій обов'язок професіональний, спортивний, розповісти про найбільш резонансні події у світі спорту, які відбулися. Вчора відбувся фінал Ліги чемпіонів. Ла Десіма, мадридський Реал вдесяте в своїй історії здобув Кубок чемпіонів. Команда з Мадриду у фінальному протистоянні переграла інший мадридський клуб «Атлетіко». В додатковий час складалося все для підопічних Карло Анчелотті далеко не райдужно. Ще до перерви Реал пропустив гол у доволі простій ситуації на 36-й хвилині помилкою Ікера Касільяса, який занадто вийшов з воріт, скористався Марсело Годін. Повівши у рахунку, Атлетіко вирівняв гру, та по перерві Реал спрямував на матрацників усю свою міць. Поступово підопічні Сімеоне відступали все ближче до своїх воріт і врешті пішли в глуху оборону, що супроводжувалася шквалом атак Галактикос. Перевести гру в овертайм Реалу вдалося на четвертій доданій арбітром хвилині. Рятівником став Серхіо Рамос. Перший екстра тайм Атлетіко протримався, а в другому Реал таки дотиснув. Бейл вивів свій клуб вперед після пасу Ді Марії. Цей м'яч і став переломним. Також у грі відзначилися ще Марсело та Роналду з пенальті. В підсумку 4-1 Кубок чемпіонів вирушив у вершкову частину Мадрида.
Мене переповнює радість. Нарешті ми здобули цю перемогу для Реала, і це дуже важливо. Всі ми, всі, хто сезон працював, не покладаючи рук, зараз пишаються цим досягненням, пишаються за весь Реал. Треба оцінювати результат у комплексі. Реал у другому таймі грав краще і так притиснув нас до воріт, що ми не могли вибратися. Але футбол цим і прекрасний. Всі говорять, що головне перемога. Але те, як люди за нас вболівали, свідчить, що є й інші важливі речі. Я сказав футболістам, що після такої гри, як сьогодні, вони не вішали носа і починали думати про наступний сезон.
Ну що ж, фінал відбувся в Лісабоні, а це вже перед вашими очима Мадрид і традиційне місце Реалу для святкувань звершень, площа Сібелес. Раннього недільного ранку, тобто сьогодні, королівський клуб повернувся додому і постав перед своїми прихильниками вже з Кубком чемпіонів. Востаннє таке дійство торсида Реалу бачила цілих 12 років тому. Про емоції тут не варто й говорити, їм немає меж, тож, як то кажуть, дивіться без коментарів.
Давайте трішки за океан перенесемося. Там Майамі Хіт хоче втілити в життя свою мрію про черговий головний фінал у Національній баскетбольній асоціації. Ну а поки у вирішальному протистоянні Східної конференції флоридці повели у серії проти Індіани Пейсерс з рахунком вже 2-1. Хіт виграли третій матч у серії 99-87. Пейсерс знову нічого не змогли вдіяти із зірковим дуетом Майамі Леброном Джеймсом та Дуеном Вейдом. Пара переламала хід не надто вдалої гри на користь своєї команди. Джеймс при цьому набрав 26 очок, зробив 7 передач і 5 підбирань. У Вейда на рахунку 23 пункти і аж 4 передачі. Фінляндія – другий фіналіст чемпіонату світу з хокею, котрий сьогодні завершується у Мінську. В одній другій фіналу Суомі змогли переграти команду Чехії у півфіналі. Вийшли вперед підопічні РК Вестерлунда вже у першому періоді. Власне, на 9-й хвилині відзначився Йорі Лехтеря. У другому перевагу збірної Фінляндії подвоїв Ярко Імонен, реалізувавши більшість. Ось цей момент ви бачите зараз на екранах. Ну а у третьому втримати перевагу Суомі допомогли серед іншого вилучення чехів. Остаточну крапку у протистоянні поставив той же Лехтеря, котрий закидав вже у порожні ворота, і таким чином він оформив дубль. Сьогодні відбудеться фінальний поєдинок. В ньому Фінляндія гратиме проти команди Росії. Ну а за бронзу трішечки раніше посперечаються між собою лузери півфіналу, шведи та чехи. Але про ці протистояння ми вже з вами поговоримо, скоріш за все, завтра. Ну а про деякі інші події. Сьогодні, зокрема, розпочався Ролан Гаррос. Можливо, ми встигнемо поговорити ще й о 6-й годині. Віталію, поки все, тобі слово.
Василю, дякую за інформацію. Поки що у мене теж все. Нагадаю, що на ТVi триває телемарафон. Він триватиме аж до 10 ранку наступного дня, тобто до понеділка. Далі у нас буде Мирослава Барчук та її гості. Ну а новини будуть рівно о 16-й. Дякую, що з нами.